Вивчимо Боже Слово через проповідь під назвою хто є Божим народом і хто ні. На перший погляд, важко відрізнити тих, хто є Божим народом від тих, хто ні. Однак Бог дав нам спосіб розрізнити їх, тому сьогодні дослідимо про важливість Пасхи і те, як пізнати, хто Божий народ, а хто ні. Пасха нового заповіту дозволяє нам мати велику надію на небеса, куди ми увійдемо в майбутньому. Тому ми повинні передати Пасху багатьом душам. У пасху закладена дуже важлива воля Бога, тому що Бог є нашим Спасителем. Наскільки важливою є Пасха для Бога? Що. Бог Думає про Пасху, якою є Божа воля щодо Пасхи. Відкриємо 9-й розділ книги числа і прочитаємо про це. Прочитаємо 9-й розділ Перший вірш. Відкрийте книгу числа, 9-й розділ перший вірш. І Господь промовляв до Моєсея в Сінайській пустині другого року по виході з Єгипетського краю, першого місяця, говорячи, і нехай справлять Ізраїле весени Пасху в означений час і нехай справлять Ізраїле весени Пасху в означений час. Чия це воля? В істині Пасхи міститься Божа воля неодмінно дати нам через Пасху. Вічне Царство Небесне. Вічне спасіння та благодать прощення гріхів. Ось чому бог сказав і нехай справлять Ізраїлеви сини Пасху в означений час. Однак, за законом старого заповіту, ті, хто торкався мертвого тіла протягом тижня були нечистими. Тому, якщо Пасха припадала на цей період, вони не могли святкувати її. Таким людям Бог дав можливість святкувати другу Пасху. Перейдімо до шостого вірша. Та були люди, що були нечисті від дотику до тіла померлої людини, і не могли справляти Пасху того дня. І прийшли вони того дня до Моєсея й до Аарона. та й сказали ті люди до нього. Ми не чисті через дотик до тіла померлої людини. Чому ми будемо позбавлені ласки принести жертву Господню означеного часу серед ізраїлевих синів? і сказав до них Моїсей: «Постійте, а я послухаю, що Господь накаже про вас. І Господь промовляв до Моїсея, говорячи, промовляй до Ізраїлевих синів, говорячи. Кожен чоловік із вас або з ваших нащадків, коли буде нечистий через дотик до мертвого тіла, або буде в далекій дорозі, то й він справить пасху для Господа. Оскільки Пасху обов'язково треба святкувати. То тим, хто не міг цього зробити, бог дозволив справити її другого місяця. У п'ятому вірші сказано справляти пасху 14-го дня першого місяця увечері. Однак Бог дав другий шанс тим, хто за особливих обставин не міг справити пасху в перший місяць. Ось чому в 11-му вірші написано: місяця другого, 14-го дня надвечір спередять вони її з опрісноками та з гірким зіллям будуть їсти її, не позоставлять із неї до ранку, а костей не зламають у ній за повною постановою Пасхи. Справлять її. Вірш 13-й. А чоловік, який чистий, а в дорозі не є, і стримується спереджати Пасху. То що з ним станеться? Буде винищена душа та з народу її? Хто це сказав? Бог передав цю свою волю через Моєсея. Що станеться за тими людьми серед Божого народу, хто не святкує Пасху? Бог сказав, що вони будуть винищені. Тобто. Оскільки в посланні до Филип'ян, третій розділ двадцятий вірш, написано, що наше громадянство на небі що станеться з їхнім громадянством? Вони будуть позбавлені його, тобто у них не буде права мати те громадянство. Чия це воля? Це Божа воля. Проповідуючи, ми передаємо іншим. Ви повинні святкувати Пасху. Однак люди часто відповідають неважливо, святкуємо на Пасху чи ні, хіба не можна просто вірити в Бога. Однак хіба вірити в Бога не означає, що ми повинні дотримуватися всіх Божих вчень. Якщо ми віримо в Бога, наш природний обов'язок слідувати Його вченням. Однак, якщо хтось стверджує, що вірить у Бога. Але його дії не відображають його віри. Це фальшива віра. А чоловік, який стримається споряджати пасху, то буде винищена душа та з народу її. Це Божий наказ. Озирнімося довкола. На сьогодні є багато церков. церкви заповнили увесь світ. Як сказано в Біблії, церков так багато, як піску на березі моря. Однак, якщо вони не дотримуються Пасхи, у якій вони ситуації? Що з ними станеться? Простіше кажучи, це означає, що вони не є Божим народом. Це не ми так вирішили. Це рішення Бога. Якщо Бог уже виніс такий вирок, чи можуть вони мати царство небесне та спасіння? Вони ніяк не зможуть отримати ні царства небесного, ні спасіння. Тому для кого Ісус прийшов на цю землю і встановив Пасху? він сказав, що встановив і для нас Бог наголосив на цьому. Чи не так? Пасха містить багато значень і обітниць. Однак, перш за все. Святкувати Пасху є Божим наказом, істиною, яка відображає його волю. Тому на сьогодні лише про тих, хто дотримується Пасхи, можна сказати, що вони вірять у Бога, є Божим народом і мають небесне громадянство. Громадяни небес, брате і сестри. Подумайте про це, що означає мати це громадянство, чи можна жити в тій країні? Звісно, у тій країні можна жити. Ми з вами маємо небесне громадянство, що є підтвердженням цьому? Про це свідчить Божий заповіт через Пасху. Чи не так? Тому в 9-му розділі книги числа написано, що коли хто не святкуватиме Пасхи. Той буде винищений з народу Бога, це Божа воля і небесний закон. Тим не менш, є багато людей, які не святкують Пасху, але стверджують, що вірять у Бога, що потраплять на небеса, отримують прощення гріхів та спасіння. Але ми не повинні впадати в оманну, а чітко розуміти, що це лише їхнє виправдання, а не Божа воля. Біблія чітко повідомляє нам, що хто не святкуватиме Пасхи, той буде винищений з народу Бога. Тому для тих, хто не міг справити Пасху в першому місяці через неминучі обставини, Бог дав можливість святкувати її в другому місяці. Однак, якщо вони все одно не зможуть її святкувати, то про них не можна сказати, що вони вірять у Бога. Прочитаємо 14-й вірш. А коли перебуватиме з вами приходько, то справить він Пасху для Господа за постановою про Пасху та за уставом про неї, так зробить. Постанова одна буде для вас і для приходька, і для тубільця землі. Бог наказав, щоб ізраїльтяни святкували Пасху в призначений час, наголошуючи на тому, що її потрібно дотримуватися. Однак, згідно із законом Моєсея, ті, хто торкався мертвого тіла, були нечистими і не могли приносити жертву Богові доки не очистилися. Тому Бог дозволив святкувати другу Пасху для тих, хто неминуче не міг справити її в перший місяць. Таким чином ми можемо побачити, що Пасха містить дуже важливу волю Бога. Бог уже пророкував про те, що люди говоритимуть у цій епосі на сьогодні. перейдімо до 20-го вірша 7-го розділу від Матвія. отож, бо по їхніх плодах ви пізнаєте їх. Не кожен, хто каже до мене Господи, Господи, увійде в Царство Небесне. Але той, хто виконує волю мого Отця ще на небі. отже, якщо ми уважно прочитаємо дев'ятий розділ книги числа, чи можуть ті, хто не дотримується Пасхи, увійти на небо? Буде винищена душа та з народу її, це небесний закон. Було б серйозною помилкою думати, що ми можемо увійти в Царство Боже, добровільно змінивши небесні закони на власний розсуд. Ось чому Ісус сказав: у 21-му вірші не кожен, хто каже до мене: Господи, Господи, увійде в царство небесне. Але той, хто що робить? виконує волю мого Отця що на небі. Чи не означає це, що тільки ті, хто слідує Божій волі, можуть увійти в царство Боже і стати Божим народом? Хіба те, що когось винищили з Божого народу, не означає, що він не може потрапити на небеса? Продовжимо вірш 22. Багато хто скажуть мені того дня Господи Господи. Хіба ми не ім'ям Твоїм пророкували, хіба не ім'ям Твоїм демонів ми виганяли, або не ім'ям Твоїм чудо велике творили. І їм оголошує тоді я ніколи не знав вас, відійдіть від мене, хто чинить, що? Беззаконня. Бог дуже суворо виразив свою волю, сказавши якщо хтось не святкуватиме Пасхи, то й будь виничений із мого народу, незважаючи на Божі застереження. Ці люди не дотримувалися Божих законів, інакше кажучи, вони чинили беззаконня. Отже, що Ісус сказав їм: хоча ви пророкували моїм іменем, робили чудо моїм іменем, виганяли демонів моїм іменем, і творили всілякі речі, щоб звести людей: відійдіть від мене. Відійдіть від мене, хто чинить беззаконня. Вірш 24. Отож, кожен хто слухає цих моїх слів і виконує їх, чи повинні ми лише слухати слова Бога, а не втілювати їх у життя? Ні. Бог попередив, що якщо хтось не святкуватиме пасхи, то буде вилучений із народу Бога. Що станеться, якщо все одно не справляти пасху? Незважаючи на це попередження. Отож кожен, хто слухає цих моїх слів і виконує їх, подібний до чоловіка розумного, що свій дім збудував на камені, і линула злива, і розлилися річки, і буря знялася, і на дім отой кинулась, та не впав, бо на камені був він заснований. А кожен, хто слухає цих моїх слів, та їх не виконує. Подібне до чоловіка того необаченого, що свій дім сподвав на піску, і линула злива, і розлилися річки, і буря знялася, і на дім отой кинулась, і він упав. І велика була та роїна його. Вони можуть саме називати себе Божим народом, але якщо вони не святкуватимуть Пасху, Бог не визнає їх своїм народом. вони можуть думати, що Бог їх визнає, бо вони просто відвідують церкву. Але потрібно розуміти, що в Божому царстві Бог чітко розрізняє свій народ від тих, хто не є його народом. Ось чому сьогоднішня проповідь хто є Божим народом і хто ні. Хто є Божим народом? Хто ці люди, що святкують Пасху нового заповіту? Бог визнає їх і каже їм, ви мій народ. Бог дав цьому докази і засвідчив це. А як бути з тими, хто не святкує Пасху? Бог сказав, вони вилучені з-поміж мого народу, тобто вони втратили право бути його народом. Церков у світі так багато, як піску на березі моря. Однак. Якщо запитати чи святкуєте ви Пасху? А їхня відповідь ні. то скільки б вони не стверджували, що вірять у Бога чи визнає їх Бог за свій народ? Що каже Бог у Євангелії від Матфія, 7 розділ, 23 вірш? «Геть від мене, хто чинить беззаконня, вони можуть казати Господи Господи, хіба ми не твоїм ім'ям пророкували? Чи не твоїм ім'ям, демонів виганяли і чинили багато чудес. Хоч якби вони не стверджували, що вірять у Бога в Божих очах, вони не є його народом. Тож, ви теж повинні проповідувати світові цю важливу волю Бога. Бог передав свою волю через Моєсея. А Амоєсею проголосив усі вчені, які він отримав від Бога народові. Ми повинні робити те саме. Ми повинні проповідувати всім навколо ту істину, яку ми першими почули. Якщо хтось не святкуватиме Пасхи, той буде винищений із Божого народу. Це Божа воля. Бог сказав, що такі люди не є його народом. І в новому заповіті Ісус також сказав, що на небеса не можна увійти, просто сказавши Господи, Господи, а важливо те, виконуємо ми волю Бога чи ні. Настав час для нас проповідувати волю Бога всім людям у світі і казати погляньте на себе хіба ви не в такій ситуації, коли Бог каже: Геть від мене, хто чинить беззаконня. Проповідуймо волю Бога незалежно від того, приймають люди її чи ні. Перейдімо до 51-го розділу книги Ісаї. Ісая, 51-й розділ, 4-й вірш. Послухай мене, мій народе. Мій народе означає, що де їхнє громадянство, їхнє громадянство на небесах. Отже, Бог каже послухай мене, мій народе, що ваше громадянство на небесах. І візьми до вух тепле мене моє, бо вийде від мене закон. Закон, що вийшов від Бога. У старозавітні часи Бог проголосив закон старого заповіту через Моїсея, а в новозавітні часи Бог проголошуватиме закон із Сіону. Чи не так? Бо вийде від мене закон, а своє правосуддя поставлю за світло народом. Близька правда моя вийде спасіння моє, а рамена мої будуть суд видавати народом. Острови будуть мати надію на мене, і сподівання свої покладуть на рамена мої. Здійміть свої очі до неба і погляньте на землю додолу. Бо небо як дим продереться, а земля розпадеться, мов одіж, мешканці ж її, як та воша, погинуть. Спасіння ж моє буде вічне, а правда моя не зламається. Почуйте мене знаці правди, народи, що в серці його, що в його серці знаходиться Божий закон. Оскільки сьогоднішньою темою є Пасха, зосередьмо увагу на ній. Бог проголосив закон Пасхи. Якщо хтось не святкуватиме Пасхи, той буде виничений із народу мого. Тому Бог каже: почуйте мене, знавці правди, народи, що в серці його мій закон. Не бійтеся людської ганьби та їхніх образ не лякайтесь. Деякі люди обмовляють нас, кажучи, що ми законники, які дотримуються закону Моїсея. Оскільки вони не святкують Пасху, вони зображають нас у негативному світлі, щоб виправдати себе. Ось чому тут, у цьому вірші, Бог каже нам не звертати увагу на їхні слова. Бог каже слухати лише його слова, зосередитися лише на тому, чого він нас навчив. Він залишив нам ці слова, щоб їхні перешкоди не похитнули нас. Знову прочитаємо сьомий вірш Почуйте мене, знаці правди, народи, що в серці його мій закон не бійтеся людської ганьби та їхніх образ не лякайтесь, бо поточить їх міль, мов одежу, як вовну черва їх зжере, а правда моя буде вічна, і спасіння моє зроду в рід. Перейдімо до одинадцятого вірша. Отак визволенці Господні повернуться та куди увійдуть до Сіону зі співом увійдуть. Сіон є містом Божих свят. Чи не так? Хіба Пасха це не Боже свято? Ці слова чітко показують нам, що ті, хто не святкує Пасхи, не знають, де знаходиться Сіон. Тому вони не можуть увійти в Сіон. Вони знаходяться поза Сіоном. Чи не так? І на їхній голові буде радість відвічна, веселість та втіхо осягнуть вони, а журба та зітхання втечуть. Перейдімо до 16-го вірша, і кладу я слова свої в уста твої та ховаю тебе в тіні рук своїх, щоб небо напнути та землю закласти і сказати Сіонові, Ти хто? мій народ? Бог сказав, що тільки ті, хто живе в Сіоні, називаються моїм народом. інакше кажучи, нам потрібно навчити численні церкви у світі, які не дотримуються Пасхи. У них є чимало людей, обманутих через брак знань. потрібно, щоб вони дізналися. Ми повинні сповістити всіх про пасху. Щоб вони могли повернутися до Сіону, де живуть отець і мати. Ми повинні милостово проповідувати пасху всім людям навколо нас, які не знають про неї. Бог сказав, що ті, хто святкує пасху, отримують благодать спасіння і будуть називатися його народом. Тепер у книзі Єремії, 11 розділ, перший вірш прочитаємо. Що станеться, якщо не виконувати слів Божого заповіту? Відкрите Єремію, 11 розділ, перший вірш. Слово, що було до Єремія від Господа, говорячи. Послухайте слів заповіту оцього. І будете їх говорити юдеям і мешканцям Єрусалиму. І скажете їм. Так говорить Господь Бог Ізраїлів, проклята та людина, що не слухає слів заповіту цього. Який у них результат? Якими Божими словами є Пасха? Це теж Божі слова заповіту. Проклята та людина, що не слухає слів заповіту цього, що його наказав був я вашим батькам того дня, коли їх виводив їх з краю єгипетського із Залізного Горна, говорячи Слухайтеся мого голосу, і робіть усе те, що я накажу вам. І будете ви. Ким ви будете народом моїм, а я буду вам Богом. Ким є ті, хто знає, як дотримуватися слів цього заповіту? Вони є справжніми дітьми Бога, Божим народом. Через Пасху Бог зробив чітке розмежування. Ті, хто не дотримується цього заповіту, не є його народом. Брати і сестри. Якщо ви хочете потрапити на небеса і врятуватися від вічної кари пекла, ви повинні мати мудрість розрізняти слова, дані Богом через Біблію. Прочитаймо четвертий вірш, що його наказав був я вашим батькам того дня, коли їх виводив їх з краю єгипетського із залізного горного боречи. Слухайтеся мого голосу, і робіть усе те, що я накажу вам, і будете ви народом моїм, а я буду вам Богом. Щоб я виповнив присягу ту, якою я вашим батькам присягав дати їм край. Що тече молоком, як сьогодні. А я відповів та сказав Амінь, Господи. Вірш шостий. І промовив до мене Господь виголошу оці всі слова по юдейських містах та на вулицях Єрусалиму, говорячи, що нам робити? Вслухайтесь слів заповіту цього, і виконуйте їх. Тобто ми повинні виконувати їх, чи не так? Вірш сьомий Бо направду звістив я вашим батькам того дня, як виводив їх з краю єгипетського, і до сьогодні я пильно засвідчую, кажучи: слухайтеся мого голосу. Інакше кажучи, пророк сказав, що це слова Бога. Якщо хтось не святкуватиме Пасху, він буде виничений з Божого народу. Та не слухали і не прихиляли свого буха, і кожен ходив за уперстістю злісного серця свого. І я справа на них усі слова заповіту цього. Що я наказав був робити? Вони ж не робили. Який стався результат? Це був результат слів, написаних у третьому вірші 11-го розділу. Проклята та людина. Що не слухає слів заповіту цього, вірш 9. І промовив до мене Господь знайдений бунт між юдеями та між мешканцями Єрусалиму. Повернулись вони до гріхів своїх давніх батьків, що що вони не хотіли робити, хоча Бог показав їм через Біблію своє щире серце і своє палке бажання, щоб вони святкували Пасху. Вони слухатися моїх слів не хотіли і пішли за богами чужими, щоб їм служити. Тому, оскільки сьогоднішні церкви не святкують Пасхи, та хоча устами вони взивають Господи Господи, але кому вони поклоняються? Вони поклоняються Богу Сонця через недільне богослужіння, різдво та поклоніння Христу. Тому Бог сказав. Що вони пішли за богами чужими, щоб їм служити. Дім Ізраїлів і дім Юдин зламали мого заповіта, якого я склав з їхніми батьками. Вірш 11. тому так промовляє Господь: Ось я. Що він зробить? Лихо на них наведу, Щоб що вийти із нього не зможуть і кликати будуть до мене, але не почую я їх. І підуть юдейські міста та єрусалимські мешканці і будуть кричати до богів, що їм кадять вони, але ті помогти не поможуть їм за часу їхнього лиха щоб знову відкрити шлях на небеса грішникам, які вчинили на небі гріхи і були вигнані на цю землю. Бог встановив закони та заповіді життя і оголосив їх усьому людству, але вони відмовляються слухати на сьогодні люди щотижня дотримуються недільного богослужіння та щороку різдва, оскільки ці абсурдні практики поклоніння Богу сонця відбуваються в церквах, які стверджують, що вірять у Бога. Ми повинні повідомити всім людям у цю епоху, що Бог розрізняє тих, хто є його народом від тих, хто ні, тобто істини від фальшивого. Справедливий Бог дає шанс усім людям. Отже, усі вчення Бога є дуже важливими чинниками які визначають чи є ми Божими дітьми, чи є ми Божим народом чи чи гіднями небесного громадянства? Тому ми ніколи не повинні їх забувати. Я сподіваюся, що члени Сіону будуть проповідувати Божу волю через Біблію про те, що кожен, хто дійсно хоче стати Божим народом, повинен обов'язково святкувати Пасху. Сподіваюся, що завдяки цьому всі члени отримують благословення. Всі брати і сестри отримують благословення. І ми накопичимо ще більше нагород на небесах. На цьому закінчую проповідь. дуже дякую.